Наша співпраця на рівні держав, на рівні парламентів, зокрема, дуже активна. І ми дуже вдячні за те, що вона відбувається у найважливіших напрямках: військово-технічна допомога, фінансова та гуманітарна співпраця. Ви знаєте, що у нас продовжується понад п'ятсот днів вже повномасштабного вторгнення. Останні кілька днів це безпрецедентна атака на інфраструктуру портову. Але крім самої портової інфраструктури, Росія цілить і, на жаль, потрапляє в сховище зерна. І ми розуміємо, що ці дії вони можуть, ну, мати серйозний наслідок з точки зору підвищення цін на зерно. Італія є якраз однією з тих країн, яка системно допомагала нам із захистом українського неба. І, звичайно, зараз це питання, на жаль, знову актуальне. Тому ми би просили врахувати це у ваших подальших рішеннях парламенту на тему підтримки України. В цілому хотів би просто висловити велику вдячність Італії за позицію всередині Європейського Союзу. Ми знаємо, що ви нас підтримуєте, адвокуєте і підтримуєте всі рішення, які пропонує Єврокомісія щодо підтримки України.
Andrea Crippa della Lega, che fa parte anche della delegazione parlamentare alla NATO.